Коли у них відібрали батьківщину, вони згуртувалися і добровільно пішли на фронт. Батальйон Крим пройшов чимало пекельних боїв. Та після двох років війни про татар патріотів України держава просто забула. Ані домівки, ані статусу, ані вдячності. І над над татарським народом почався знову. за забісники пришкодження. Чому врагам просто хочу передати, щоб вони не розслаблялись? Ми за каждым из них прийдемо однозначно. Ці слова командира батальйону Крим Ісія Каєва пролунали у програмі хоробрі серця ще восени 2014-го. Після літньої м'ясорубки на Донбасі кримські татари так само рішуче були готові продовжити воювати за українські землі. А це вже два роки по тому, десь у глушині Вінницької області за кілометрів від цивілізації. Чоловіки у камуфляжах із закритими обличчями змушені обговорювати не військову стратегію, а як утеплити житло, аби геть не замерзнути із настанням холодів. Окна нам поміняли там кришу більш-менш в порядок, привели, щоб не тікла. Щас тут все обклеїться, відпустку зробимо, Ну я думаю, вже до наступної зими вже буде лучше нам Сьогодні тут живе близько тридцяти п'яти кримськотатарських сімей, тільки дітей більше сотні. І цей невеликий клапот землі, на якому кримчани облаштували імпровізовану домівку. Вони ледве для себе знайшли. От у нас хлопці, ребята поставили тепліці. Ось був будинок, там ніхто не живе. От землю почистили, дерев'я всі убрали, все повикарчували. Посадили там лук, чеснок там хтось картошку посадив. Тут їхній маленький острів. Діти опікуються городом, дорослі переоблаштовують колишній гуртожиток. Умови вкрай аскетичні. Потихінечку обустраюся, робимо в кожній квартирі кухню, санузли. Здесь залишилася прежня спільна кухня. Здесь коридор пішли квартири. Здесь морський туалет общий. Здесь женський. Ну, это, как бы изначально так було. Зараз, опять же, обустраиваемся, вот По квартирам делаем, і монтіруємо. Влітку 14-го батальйон Крим на чолі з Ісою Акаєвим брав участь у запеклих боях на Донбасі. Це вони зачищали від терористів Маріуполь. Проводили розвідоперації під Шахтарськом. Саме вони разом із Збройними силами боронили Савур-Могилу. Посадили нас вертоліт, видали один полінот. одному человеку и сякая автомат. Остальным дали лимонки в карманах, мы позасовывали, что смогли. И вот эти гранатометы, можно сказать, мухи. Чтобы ей учиться стрелять, я учился в вертолете. Читал инструкции прямо на ней. Было тяжело. У нас, во-первых, не было военного опыта. Во-вторых, сразу попасть в такое, ну, серьезное это. Мы доехали, вылезли с машины. И нам сразу сказали, вот быть вот, через 15 хвилин машина відходить, треба їхати на штурм. Ви Ну, На чому ми сюда приїхали? ж готовий. Іса розповідає, що накази отримували безпосередньо від полковника ЗСУ Ігоря Гордійчука. Нині героя України. Він же опікувався питанням легалізації добробату Крим, оскільки цей підрозділ не встиг увійти до жодної офіційної структури. Чесно кажучи, мене на сьогоднішній таке впечатлення було от лично моє, що Ця ідея, кроме Гордичука, нікому не потрібна була. Тому що, поки він как був бы, в строю, ну він його двигал. А как він вийшов з строя, оно все. Коли Гордійчук зазнав важкого поранення, виявилося, що до кримських бійців усім просто байдуже. У січні 15-го року, коли був відданий наказ добровольчим батальйонам покинути зону АТО, група Іси Каєва все ще лишалась неоформленою. При Саурке, прилете туда, я получил ранение. У меня есть справки с госпиталей. Приехал в Краматорск, начал обращаться там в штаб АТО, показывая свои справки с госпиталей. Они мне сказали, что ну, это, короче, дохлый номер, у тебя нет. Ну, мы не сделали вам выездные командировочные листы на, этот, ну, на эту операцию. Я їм говорю, то есть, получается, якщо б мене не стало, то і мої ну, близькі ніхто не знав де я і що я просто знали, що виїхав в Україну і без пропав. На сьогодні ці бійці фактично не мають прав, не можуть скористатися жодними пільгами. Кримчанам досі не вдалося узаконити свій підрозділ. Ну, Розговору було дуже много з міністром внутрішніх справ, і в міністерстві оборони, і з президентом. З цьому не розмовляли. Все хорошо, хорошо, але нічого не делає. Ідея створення кримського батальйону виникла одразу після окупації Криму. Обговорювалося, аби це був окремий підрозділ у складі офіційної структури. Спочатку ви сприйняли потім то пішли різні спекуляції. Причому такі, ну я не буду зараз визивати ім'я. Розговорити ну, вот от батальйон буде починятися Меджлісу, а не там в країні. От вони там в Криму встановлять свою власть. То есть, Министерству оборони, или Министерству внутрішніх дел. Упродовж трьох місяців проєкт Дємбіль намагався допомогти легалізувати кримський батальйон. Утім, численні запити і клопотання на адресу Міністерства оборони, внутрішніх справ, апарату президента виявилися марними. Зараз ми нікому не нужні точно. Хотя, в принципі, ми могли б принести пользу для нашого общего дела. Всі боялися кримських татар. Я можу сказати відверто: всі президенти і вся українська влада. Не тих боялися. Боятися взагалі не треба нікого. Треба більше довіряти кримсько-татарському народу, форпосту українськості в Криму. Батальон Крим довів власну надійність та відданість Україні. А от чи можуть кримські татари довіряти українській владі? Он при мне говорил, сейчас я дам распоряжение, там, фамилию назвал, кто будет этим заниматься. А мы, наверное, еще раз поговорим с президентом, если надо будет еще два раза, три раза. Но если президент проявит достаточную настойчивость, я думаю, это будет быстро решено. Mm, вот. Потихонечку пытаемся налаживать бизнес здесь. Вот. Да због є все вийде. Будемо випікати таку самсу. Ну си того, хатім пока началь. Сьогодні на Вінниччині кримські татари намагаються виживати. Так сяк облаштовують побут, шукають роботу. Чоловіки відчайдушно прагнуть повернутися на фронт, аби звільнити Донбас від російських загарбників і знають, що обов'язково повернуться до свого рідного українського Криму. Да, насправді це наша земля це мій будинок. мне кажется, что там самый лучший воздух, самая лучшая вода, самые красивые деревья. Все, все мне это, я это чувствую, я, ну, я очень хочу туда вернуться. Тех людей, которые такие же чувствуют, такие же отношения к этой земле, я хочу их поддержать. Оттуда мы не убежали, мы выехали, чтобы закрепиться здесь. Нам нужны силы, чтобы вернуться туда, восстановиться. И тех, кто у нас это отнял, чтобы дал нам Бог возможность и силу наказать их за это.